Новий місток роблять. Це вже ось люди тут по ньому вже ходили, робочі пішли. Люди ходили по ньому, фотографувалися. Ой, ми тут ось так на перекладину. О. А, та понятно, тут же ще немає перил. То вже так люди йшли. Час. Саша, ну набік трошки зійди до перила. А я тут річку зараз зніму. О, диви, які перила роблять. Ось така, така річка. Ось ще широка.
Вон еще заводь, смотри, яка рядом совсем.
Угу, широка яка річка.
Да.
Гарна.